Якщо чоловік багатий, то він автоматично привабливий. Ви з цим згодні?
Для мене так.
Я теж так думаю. Це як харизма. Якщо людина популярна, харизматична, багата, ти тупо не звертаєш увагу на зовнішність.
Я би сказав отак, типу, чувак виглядає привабливішим не суто через деньги, не просто через бумажки чи цифри в монобанки, а через те, що коли ти починаєш заробляти більше, я на собі це відчув, що ти, в принципі, себе почуваєш впевненіше, і ти, в принципі, себе і подаєш впевненіше.
Ну, це якраз до харизми туди.
Да. І ти, ну, можеш здаватися більш харизматичним, і ти дійсно можеш, мені здається, бути більш привабливим в чиїсь очах, якщо ти більше заробляєш.
Да, але старі, непривабливі, дряблі чуваки часто мають молодих, підтягнутих, класних малих. Ні. <laughs> Давайте так, це шоу не називається пі. Будемо чесні, гроші приваблюють людей. Чоловіків, жінок. Ну, типу, якщо ти любиш гроші і ти не можеш їх сам заробити, ти знаходиш альтернативні шляхи, і інколи ці шляхи – це зустрічатися з людиною, яка щедра до своєї другої половинки. Ти можеш обманним чи щирим шляхом бути з цією другою половинкою. Таке життя. Хто з нас цього не розуміє? Давайте будемо називати речі своїми іменами. Але підтвердження ваших слів, очевидно, я особисто знаю багатьох людей, які успішні не тому, що вони є експерти, а тому, що вони класно підбирають ключик до людей. У них є така властивість. І цей ключик і романтичний, і фінансовий, і який завгодно. Вони просто харизмати, вони пасіонарії.
Маніпулятори.
Пасіонарії. Я знаю багатьох людей, таланти або компетенцію яких я не назвав би, якщо б годину думав. Але вони багаті, і я розумію, чому.